Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо робити граматику уроку сімдесят третього рівня А два, артикля «the» із назвами місць. І я вам поясню, перекладу кожен блок. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Поїхали. Місця, континенти, країни, штати, острови, міста тощо. Загалом ми не вживаємо «the» з назвами місць. France is a very large country. Франція дуже велика країна. Ми не можемо казати the France. Cairo is the capital of Egypt. Каїр – столиця Єгипту. Corsica is an island in the Mediterranean. Корсика – острів у Середземному, Середземному морі. І Peru is in the South America. Перу в Південній Америці. Але ми вживаємо артикль the з назвами, що містять слова Republic, States, Kingdom, The Czech Republic, Чеська Республіка, The United States of America, the U S A, Сполучені Штати Америки, The United Kingdom, The U K, Сполучене Королівство. Якщо з цим нам зрозуміло, ми заходимо в секцію B. The плюс множинні назви. Ми вживаємо the з назвами у множині. Країни, острови, гори. The Netherlands – Нідерланди, The Philippines – Філіппіни, The Canary Islands – Канарські острови, The Alps – Альпи. Секція C. Моря, річки тощо. Ми вживаємо артикль «the» з назвами океанів, морів, річок, каналів. The Atlantic Ocean – Атлантичний океан, The Mediterranean Sea – Середземне море, The Amazon – Амазонка, The River Nile – ріка Ніл, The Suez Canal – Суецький канал, The Black Sea – Чорне море. Дивимося секцію D. Підтягнемо. Вулиці, будівлі тощо. Places and towns. Зазвичай ми не вживаємо the з назвами вулиць, площ. Kevin lives in Newton Street. Кевін живе на вулиці Ньютон. Where is Highfield Road, please? Де знаходиться вулиця Highfield? Times Square is in New York. Times Square у Нью-Йорку. Ми також не використовуємо the з назвами аеропортів, станцій, відомих будівель. Kennedy Airport, Westminster Abbey, London Zoo, Victoria Station, Edinburgh Castle, Cambridge University, Harvard University. Але Ми вживаємо the з назвами готелів, музеїв, театрів, кінотеатрів. The Regent Hotel, The National Theatre, The Science Museum, The Odeon Cinema – це кінотеатр. І секція І. Конструкція the плюс іменник плюс of плюс іменник. Чотири елементи. Ми вживаємо the у конструкції The Museum of Modern Art – музей сучасного мистецтва. The University of California – Каліфорнійський університет. The Great Wall of China – Велика китайська стіна. The Tower of London – Лондонський Тауер. Також північ, південь, захід, схід. The North, the South, the West, the East. Я був на півночі Італії, але не на півдні. I've been to the north of Italy, but not to the south. Підсумок. Ми не ставимо the перед більшістю назв країн, вулиць, міст. І ставимо the перед назвами the Republic, States, Kingdom у множині, з назвами морів, річок, каналів, океанів, музеїв, готелів тощо. Звісно, додому треба зробити вправки. Ми їх перевіримо на наших індивідуальних або групових заняттях. Answer these geography questions. Дайте відповіді на ці географічні питання. Choose from the box. Оберіть із боксу, такий він вертикальний, бачите, і використовуйте артикль the, якщо є необхідним. І два приклади, як е, водиться, вони взяті із сторіночки навпроти, яку я щойно вам теоретично пояснила. сімдесят три крапка два, подивіться, який гігантський. Напишіть артикль the, де необхідно. Якщо речення вже правильні, напишіть правильно. Правильно – це окей. Якщо неправильно, кресліть і напишіть, що є неправильно. Тут є additional exercises, ви можете так само їх пройти. А я чекатиму вас на наших курсах у запису. У нас є А один, А два по English файлу, Empower B один. І я буду чекати вас на уроці завтра на сімдесят четвертому із this, that, these і those. Вказівні займенники теж розберемо. Все, мої хороші, до зустрічі. Вже побачимося дуже скоро. Пока-пока. Якщо є якісь питання, то, власне, ви знаєте, що а, можна мене а, знайти в Телеграмі за посиланням, там, де є наші, наша група, наші